По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Вітання всім. Це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. А сьогодні зі мною в студії Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю.
Така генеральна тема наша сьогодні – це початок навчального року, підготовка дітей до школи, вакцинація дітей, так, щоб уберегтися потім під час навчального року. Але хоча б хотів би розпочати, тому що ця тема набирає таких обертів, про не пандемію, а випадки захворювань. Так, випадки захворювань на COVID-19, саме на його новий штам Стратус, так, який вже є на Вінниччині, так, вже він спостерігається. Яка зараз ситуація? Тому що знаю, що за минулий тиждень 85 випадків підтверджено, лабораторно підтверджено захворювань на COVID-19 на Вінниччині.
Ну, ситуація так вона і залишається. Тобто, фактично, ми можемо констатувати, що минулий тиждень це був тиждень підйому захворюваності на коронавірусну інфекцію. Тобто, замість осіннього підйому, да, у нас отак от літній осінній підйом, який може, оцей підйом може затягнутися і як захопити, охопити і серпень, і вересень. Я говорю тільки за підйом. Чому? Тому що велика комунікація людей, міграція, а потім навчальний рік, а рушієм, ми пам'ятаємо з вами, завжди були і залишаються діти, підлітки, ну і ті, хто багато подорожують. З приводу безпосередньо, ну, скажімо так, умовно нового штаму Стратус, то він циркулює.
Чому умовно новий?
<laughs> Ну, да, ну, умовно новий, тому що ще є більш нові штами і таке інше. Ви розумієте, що цей процес не припиняється, він і буде продовжуватись, так що ми сьогодні ще і не знаємо. Так що це будемо говорити, що новий, але умовно новий. Він вже циркулює на теренах Вінницької області з травня місяця. Ми про нього особливо і нічого не розповідали. Чому? Тому що, якби, давайте так, це вже для нас звичайні штами, які дають, ну, звичайну клінічну картину, тобто звичайні ознаки. Особливість цього штаму, що дуже велика така вялість, слабкість і ознака те, що проблеми з голосом, а саме охриплість, осиплість голосу, але всі інші ознаки такі самі. І лихоманка, і проблеми з суглобами, білі в м'язах, і кашель, і притул, і може бути і проблеми з диханням, тобто зниження сатурації і таке інше. І тому і рекомендації стандартні, тому то ми особливо і не наголошували на цих нових штамах.
Ну, плюс і випадки були одиничні, так?
Да, і вони фактично були, скажімо так, до минулого тижня це було, ну, там 10-20 за тиждень. А тут ви правильно відмітили, що ті, що люди звернулися, а значить, якщо вони звернулися в стаціонари або амбулаторно до сімейних лікарів, тобто це вже ті прояви, які викликали турботу у людей.
Угу.
І, звичайно, ми констатуємо, що це 85 захворілих було на минулому тижні. В цьому тенденція зберігається така сама і навіть збільшення. Тобто можу сказати, якщо по даним нашої ПЛР-лабораторії, якщо у нас там позитивні зразки по ПЛР методам дослідження, воно там було 1, 2, 3%, то сьогодні це там 40% від загальної кількості доставленого матеріалу.
Ну і група ризику та ж сама.
Звичайно, вся та сама, і в першу чергу, звичайно, ми говоримо то за дітей, але знову ж таки, діти тут для нас що? Діти – рушій будь-якої епідемії, і в тому числі цієї. Але і тут в першу чергу, кого очікує небезпека, це, звичайно, люди літнього віку, люди, які мають хронічні захворювання, і які, ну, скажімо, мають ще додатково інше захворювання, які вже надбали за своє життя.
Угу. Ну і вакцинація проти COVID-19, вона теж не припиняється.
Не припиняється.
Вакцина є, можливість є.
Да, будь-якій кількості, можливості є, сертифікована, зберігається, морозильна камера, мінус 80, все як має бути.
Ті, хто пережили вже пандемію, я маю на увазі з дорослих, так? Ті, хто мають вакцинацію, хворіли на COVID-19 не один раз.
Так.
Навіть є такі випадки, ну і багато таких випадків. Я один з них перед вами, <laughs> я двічі хворів на COVID, другий раз вже був значно простіше мені його було пережити, але нам уже оці модифікації вірусів, штамів не дуже страшні.
Штамів. Ви розумієте, якщо, давайте так, якщо людина не влучається, не втручається в цей процес, тоді, звичайно, вже всі наступні модифікації вірусу, вони, ну, скажімо так, вони вже не дуже будуть страшні для людини, вони просто викликають, що, ну, скажімо так, велику кількість залучених людей до процесу, і, звичайно, це може впливати на учбовий, на виробничий процес, і, звичайно, це можуть і впливати на, скажімо так, на фінанси.
Угу.
Да, оце такий аспект. А якщо людина може втручатися в процес, тоді можемо чекати будь-чого. Ну, і ще один, я хочу, звичайно, сказати, ще один момент, що, але якщо вірус якимось чином може поєднатися з іншим агресивним вірусом, ну, тоді може бути те саме, що було при першій хвилі пандемії коронавірусної інфекції.
Ну і нам не потрібно, до речі, втручання в процеси лабораторію мають на увазі.
Лабораторія, маю на увазі, да, звичайно, лабораторія в Китаї.
Так, як був випадок в Китаї. Перше, якщо є ознаки захворювання, потрібно звертатись до лікаря.
До сімейного лікаря.
Це до сімейного лікаря, а там далі вам розпишуть, розкажуть і все буде зрозуміло.
Так. Все скажуть. Тут саме головне – ізоляція, спокій, якщо потрібні противірусні препарати, от, якщо, ну, потрібна стаціонарна допомога, значить, звичайно, стаціонарна, але чітко контролювати, ті захворювання, які є ще крім цього. Тут особливо має бути увага. Чому? Тому що, наприклад, цукровий діабет, да, може бути погіршення стану в зв'язку з цукровим діабетом. Серцево-судинні захворювання, легеневе захворювання, це все, ну, треба контролювати. І, звичайно, тоді для таких людей краще, напевно, це все ж таки стаціонарна допомога.
І ми зараз не можемо сказати, оцей був сплеск минулого тижня, як далі поведе, яка далі буде ситуація?
Ну, поки що прогнози і закони епідеміології говорять про те, що, звичайно, буде збільшення. Ну, подивимось, чи кратно, чи не кратно, да, але буде збільшення. Саме головне, от подивимось, як от, що відбудеться після 1 вересня.
Угу. Коли всі приїдуть, перший дзвоник.
Так. І після... Да, і перший тиждень переживаємо вересня, і тоді вже буде чітко зрозуміло, чи піде воно тоді на спад, чи знову ж таки буде тривати підйом захворюваності.
Ми переходимо до 1 вересня, до навчального року. Як дитина має бути підготовлена в плані вакцинації до навчального року? І що вона має отримати? І навіть трошки про міфи тож сьогодні поговоримо, тому що обов'язково виявляється, у 2025 році ще треба говорити про міфи, які пов'язані із щепленням. Але давайте почнемо з того, як має бути готова дитина.
Да, про міфи, я думаю, будемо говорити довго і все своє життя.
<laughs>
Да. Але, ну що ми будемо? Давайте вакцинація дітей перед школою. Звичайно, це стандартний календар, і це у нас поліомієліт, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, гепатит Б, туберкульоз. Знову ж таки. Але це все те, що йде фактично з народження і до 6 років. Якщо вони відбувалися, ці проблеми під час стандартного календарного щеплення, да, звичайно, це можна робити поза плану, але все одно ці щеплення потрібні. Я тут ще хочу і сказати, коли ми говоримо про щеплення, про вакцинацію, звичайно, ми ще й говоримо про медичний огляд дитини якраз перед тим, як йти в школу.
Угу.
І з одного боку ми говоримо про першачків, а з іншого боку, це не зовсім так. Ми маємо говорити абсолютно про всіх дітей, які мають йти для того, щоб дитина, ну, скажімо так, умовно, щоб вона здорова йшла в школу. Чому? Тому що якщо батьки з дітьми не зверталися на протязі, наприклад, учбового року з якимись проблемами до лікаря, то, звичайно, цей профілактичний огляд лікаря має бути. За цей рік могли відбутися зміни в серцевій системі, в хребті, в зорі і таке інше. Да, тобто багато ризиків є на сьогоднішній день, з якими дітлашня стикається під час навчання. Ну і, звичайно, ми маємо і враховувати ще і ті зміни, які можуть, ну, скажімо так, впливати на ментальність. Так що і тому то медичний огляд з включенням всіх спеціалістів, які можуть бути, да, і фізичне навантаження.
Угу. Ну і це ж навіть батькам в першу чергу треба побачити ту динаміку. Так, якщо якась є десь проблемка, пройшов рік, побачили, що до чого вона призвела, чи її усунули, чи навпаки треба до неї знову повернутися.
Звичайно. Да. Ну і елемент культури.
Так.
Да, це, звичайно, культура і все, да, тобто це є дбання про своє здоров'я, да, це нормально і це так має бути.
Яка зараз ситуація? Чесно, не пам'ятаю. Чи допускаються діти, які без щеплень до навчального процесу?
Щеплень. Ви розумієте, я вам скажу відверто, це дуже така розмова, знаєте, вона така завжди має ще й політичну окрас, а саме чому, да, якщо дитина не щеплена, да, то чому її позбавляють права, ну, згідно чинного законодавства на освіту.
Угу.
Але ж ми маємо оцінювати з одного боку це право на освіту, але і з іншого боку ми маємо оцінювати і права всіх інших дітей, які можуть наражатися на небезпеку від невакцинованої дитини. Тому, наскільки я знаю, сьогодні в освіті є така форма і є такі рекомендації, що якщо дитина не щеплюється по різним, да, скажімо так, або по медичним показам, наприклад, або, вибачте, небажання батьків, на превеликий жаль, таке існує на сьогоднішній день, то тоді пропонуються інші форми навчання для таких дітей. Або інші групи, в тому числі і дистанційне, індивідуальне за батьками, а можуть бути і взагалі, на превеликий жаль, але і приватні заклади. Да, але знову ж таки, навіть приватні заклади, але все одно вони мають в першу чергу стояти на сторожі дітей щеплених, да, тому що ну таке життя, і взагалі держава має забезпечити і дати право максимальної кількості людей. Оце, як знаєте, це як громадська освіта, як у нас громадське здоров'я для всього населення максимально ми маємо забезпечити, так і саме має бути принцип громадської освіти. Ми, держава, і ми маємо забезпечити всіх ну, доступ до цього.
Пане Ігорю, а є зараз в Україні якісь проблеми з деякими вакцинами?
Ну, станом на сьогодні, не хочу, да, говорити, немає.
Угу. Немає.
Да, тобто все, що є, да, все постачається і в державні, і недержавні заклади охорони здоров'я, які мають договори з Національною службою здоров'я України, з НСЗУ, так що у нас наші споживачі, я маю на увазі, через кого це все відбувається, це сімейна медицина і плюс приватна, мається на увазі ФОПи і приватні клініки, які надають таку допомогу.
Угу. Чи є таке поняття, що щепити не пізно? Якщо пропустив, наприклад, рік навіть пропустив, все одно можна щепитися.
Звичайно, є поняття. Да. Все одно, да, або там вже приймаються рішення згідно календаря, да, згідно алгоритму по відношенню до даної вакцини. Да, наприклад, візьмемо там дифтерію, да, тобто Людина кожне 10 років має отримати дифтерія правець, да, кожне 10 років однократну ревакцинацію.
Угу.
Якщо були якісь проблеми там в дитинстві або ще щось щодо порядку і правил щеплення, ну то що, тоді ідеальний варіант пройти тестування і визначити наявність імунітету проти дифтерії правця, і далі приймається рішення, чи все ж таки починаємо спочатку цю вакцинацію, да, або достатньо все ж таки обійтися ревакцинаціями, яка один раз на 10 років.
Угу. Що таке вакцинокеровані інфекції?
Ну якраз вакцинокеровані – це саме і ті інфекції, да, про які ми говоримо, які можна регулювати захворюваність, да, від яких можна якраз і вакцинацією.
Це саме ті, про які ми говоримо.
Ви розумієте, я би тут ще один такий, з одного боку ми говоримо про вакцинокеровані інфекції, а з іншого боку ми ще й говоримо про відсоток вакцинованих людей.
Угу.
Оце якби саме головне. Тобто вакцинація, якщо ми умовно говоримо 95%, про яких якби у нас індикатор щодо щепленості, да, то ми розуміємо, що імунітет надбають не 95%.
Угу.
Да, а орієнтовно, дай Боже, щоб це було хоча б там до 80%, але це достатньо як епідеміологічний ефект, як парасолька на весь ареал людей, які мають таке щеплення. Все. І тоді країна або ареал цих людей, населення, да, переходить в інфекційну захворюваність вакцинокерованих інфекцій як спорадичні випадки.
Угу.
Один, два, там десь вони є, собі проскакують і все. Але не буде епідемічного розповсюдження. Тому то і всі сьогоднішні спалахи, та, і, наприклад, сьогоднішній спалах кору, який якраз перервався в зв'язку з літніми канікулами, от якраз це п'ятирічка, за цей час накопичується прошарок нещеплених дітей, і все. І таким чином відбувається що? Відбувається епідемічне розповсюдження.
От ви ж все одно чули причини, чому відмовляються батьки щепити своїх дітей.
Так.
Про якісь такі найяскравіші, можна сказати?
Найяскравіше, ну, на превеликий жаль, але залишається це все ж таки окреме релігійне переконання, да, особливо це, ну, таких вузько направлених релігійних конфесій.
Угу, угу.
Далі, нібито, ну, я умовно говорю, нібито особистий досвід, що там я чув, я чула, що там щепили, і дитина одразу захворіла. Да. Знову ж таки, це все, ну, оце такий, і що ще? Ну, і взагалі, знаєте, що там іноді даже взагалі таке нехлюйське ставлення до здоров'я, що до свого особистого, що до дітей, і, ну, таке, а що це дасть?
Ну, це вже соціальне, можливо, більше, та?
А що це?
Чи...
Поведінка, да, хоча люди не асоціальні, а поведінка така, от і все.
Так. А поведінка соціальна. Угу.
Да. Тобто, знову ж таки, не було виховання, да, що так потрібно, і це норма, і це здоров'я.
От і все.
Ну, і треба пам'ятати, що саме вакцини врятували величезну кількість людей, як тільки вони з'явились, так.
Ну, звичайно, людство ж, натуральна віспа, ну, там багато ж захворювань, які фактично не нівельовані, да, поліомієліт, да, і все. Тобто це досягнення і це приклад того, що вони працюють.
100%. Ігор Матковський у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про вакцинацію, про навчальний рік. І наступне в мене питання про людей похилого віку, які мають супутні захворювання, так, які вже чують наш ефір і знають, що вже десь є сплеск невеличкий по новому штаму, по ковіду, який нікуди не дівся, він разом з нами. Чи варто їм зробити, можливо, як бустерну вакцину, ревакцинацію, або хто не вакцинувався, вакцинуватись, хто боявся до того?
Якщо не було таких вакцин, да, звичайно, да, це навіть не обговорюється до сімейного лікаря. А бустер, знову ж таки, тут бажано спершу зробити лабораторне обстеження на імуноглобулін G, подивитися, який тітр, а ще краще, якщо таке ще було і в таке обстеження раніше. Да, тобто таке обстеження я би радив би робити один раз на рік, для того, щоб і приймати таке свідоме рішення щодо бустеру, робити чи не робити.
Угу.
Да, і, ну, наприклад, ми таке робимо, да, і в тому числі ми і для свого персоналу, для своїх працівників таке робимо, для того, щоб точно визначати, хто у нас може бути ну, ризиком.
В групі ризику.
Да.
Ви говорите імуноглобулін G і подивитись титр, і всі розуміють, хто це через це проходив, всі розуміють, що це таке.
Да. Да.
От до чого ми дожили, що ми навіть це знаємо,
Звичайно, і це дуже добре.
що це таке. Антивакцинаторські кампанії, пам'ятаєте, проводились, от, коли ковід бушував по планеті, і зараз вони нібито взагалі якось затихли. Так? Ну, вони можуть теж знову розпочати свою діяльність, дуже таку негативну діяльність, яка на багатьох вона дійсно впливає.
Я вам скажу відверто, ну, така діяльність не припиняється, вона тільки, як ви сказали, там затихає трішечки, да, і все-таки в латентний такий стан переходить.
Угу.
Але насправді, оскільки ми очікуємо з 1 січня новий календар щеплень, то і я думаю, да, ми очікуємо, да, що таки і почнеться нова хвиля, новий підйом в лапках зацікавленості цих антивакцинаторів. І, звичайно, щодо і в тому числі введення нової вакцини, вакцина керованої інфекції, проти папіломавірусу, да, очікується з 1 січня, да, так що наказ на юстування Міністерства охорони здоров'я, так що все ж таки очікуємо, і першачки в цьому у нас будуть дівчата 12-13 років, з яких починається, ну і далі воно піде.
Угу. Очікується з 1 січня, так? Супер.
Головне, щоб був зроблений перший крок.
Угу. Ну, перегляд.
Да. І в зв'язку з цим, я думаю, що ми будемо очікувати, да, чому? Тому що якщо от головна направленість взагалі цієї вакцини, це, скажімо так, ну, проти кількох різновидів онкологічних, да, захворювань, раку і таке інше. І тут, я думаю, що якби нам, ну, ніхто би не пошкодив ще от із цієї царини. Да, ви розумієте, да? Щодо шкідливості, да, цих вакцин. Так Ну, це, звичайно, ну, в цивілізованому світі, скажімо так, це нормально.
Хоча вона в Європі. ця Вакцина.
Да.
Я дякую вам. Ну, бачите, встигли ми про щось все-таки поговорити. Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, був у нас сьогодні в ефірі. Говорили про вакцинацію, про ковід, про навчальний рік. Я думаю, що вам було цікаво. Дякую за увагу. А за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.